Всім привіт! Мене звати Діана, а це моя собачка Тіті. Тіті, що сьогодні будемо робити? Мама приготувала нам такі смачні кексики.
Діано, а ти не забула помити ручки?
Забула.
Тіті, твої лапки теж брудні.
Брудні долоньки не біда, якщо є мило і вода. Мікроби стрибомилі ви, їм кінець і я вже змир. Ручки чисті, ура, ура!
Мої молодці. А тепер ходімо куштувати смаколики.
Ура!
Смачного, моя манюня.
Дякую, мамо.
І ти теж хочеш щось смачненьке? До зустрічі, любі друзі!
Бувайте!